У житті ми втрачаємо не лише людей. Ми втрачаємо мрії, час, можливості, себе тих, ким були, себе тих, ким мріяли стати. І іноді те, що блокує нас йти вперед, це не страх і не невпевненість. Це не оплакане горе, ніби закапсульований біль. Це не лише про смерть, це про все, що було значущим і зникло. Але безсвідомо ми за це досі дуже тримаємось. Воно займає велику частину нас і часом може не пускати у нове, у наше майбутнє. Коли ми не відгорювали, ми несвідомо стаємо тими, хто чіпляється за минуле. Наш внутрішній погляд звернений у минуле. От прямо зараз уявіть, що перед вами дві фігури. Зліва – минуле, а справа і попереду – майбутнє. Куди ви більше дивитесь? Куди йде більше вашої уваги та сил? Тут немає правильного і неправильного. Просто відмічайте, як це зараз у вас. І якщо минуле вас дуже тягне, то знайте, що там є щось, що потребує вашої уваги. І це може бути про те, що коли ми хочемо нового, але щось всередині тримає нас у вчора, нам складно рухатись вперед. Це щось, це часто наш біль. Біль від того, що не сталося, що не вийшло, що закінчилось, хто пішов чи ким ми колись були. З огляду глибинної психології, горювання – це не слабкість, це природній рух душі. Карл Юнг казав, що ми не можемо змінити нічого, поки не приймемо це. І якщо втрати не прийняті, вони продовжують жити у нас і забирають сили, які могли би бути витрачені на нові мрії, на нові стосунки, на реалізацію і на нову версію себе. І саме тому можна не вірити в майбутнє, навіть якщо є на це всі перспективи, але ви ще не попрощались з минулим. Можна боятись кохати, якщо досі болить розрив. Можна знецінювати успіх, якщо досі не визнана поразка. Можна досі не вірити в себе, якщо хтось колись не вірив. Навіть ти сама або сам.
Але знайте, ми не приречені, є шлях. І цей шлях через оплакування, горювання, відпускання і чесного проживання та називання втрати. Це не значить забути, це значить визнати, вшанувати і продовжити жити. Пропоную зараз вам таку психотерапевтичну практику «Діалог із втратою». Вона називається «Я бачу тебе, я тут». Обери те, що досі болить. Якусь подію, людину, мрію, яку довелось відпустити. Можливо, навіть себе у певному віці. Ту частину тебе, яка застрягла у моменті втрати. Сядь у тиші, заплющ очі. Уяви, що перед тобою твоя втрата. І ти, той, та, ким був або була тоді. І почни свій діалог. Скажи їй, тій втраті, ніжно і чесно, я бачу тебе. Я визнаю, що втратив, втратила тебе. Ти була для мене важливою. Ти залишила слід у моєму серці. Я визнаю біль, який приніс цей розрив. І я визнаю цінність того, що було між нами. Ти частина моєї історії. Я вдячний, вдячна тобі за те, що ти була. І я беру з собою у життя той досвід, який ми мали разом. Я дозволяю собі сумувати. І я дозволяю собі йти далі. З любов'ю, з вдячністю і з відкритим серцем. Подихай глибше. Відчуй у грудях трохи більше простору. А тепер уяви себе, того чи ту, ким ти був, була у момент втрати. Підійди подумки до себе, маленького, маленької, і скажи: я сьогодні прийшла побачити тебе. Я знаю, що тобі було страшно. Я знаю, що тобі було дуже боляче. Ти пережила, пережив настільки багато, стільки більше, ніж можна було витримати. Я бачу, як сильно ти намагалася чи намагався вижити.
Я тут сьогодні, щоби нарешті підтримати тебе. Це все закінчилося. Тобі більше не треба триматися самотужки. Я тепер з тобою. Я приймаю тебе у своєму серці. У моєму житті є місце для тебе. У моїй любові є місце для тебе. Спасибі тобі. Ми справилися. Тепер можна дихати. Тепер можна жити. Проведи трохи часу поруч із собою тим. Обійми себе подумки. Уяви тепло, яке огортає тебе, огортає ту частинку тебе, що колись залишилась там. І скажи наприкінці: я забираю тебе з собою у моє теперішнє. Ти частина моєї сили, ти частина моєї історії. Я більше ніколи тебе не залишу. Ми ідемо далі разом. І пам'ятай, що твої втрати – це не покарання. Вони частина твого шляху. І кожна втрата, яку ти відгорював, відгорювала, дає тобі нову глибину, нову силу любити, мріяти і жити.